Леонід Глібов. Квіткове весілля. Алегоричний жарт. У вишневому садочку, під вербою в холодочку, щоб лихо прогнать і щоб долю звеселити, заходились наші квіти весілля гулять. Не було б таких новинок, та хрещатенький барвінок усіх здивував. Він фіалочку блакитну, наче панночку тендітну, за себе узяв. Посередині в таночку, у зеленому віночку танцює Будяк. Кругом свашки і сусідки, і фасолі, і нагідки, і між ними мак. Наче справжні музики грають півні та індики, деренчить гусак. А Будяк всіх потішає, підморгне і примовляє: «Отак, квіти, так!» Танцювала риба з раком, а морковця з пастернаком, та не краще нас. Ну, те ж швидко, шпарко квіти, молодих повеселити, один тому час. Ой, козаче молоденький, наш барвінку зелененький, потіш будяка, і у парі з молодою, між своєю перезвою утніть трепака. Нехай гляне редька в дірку, переверне долю гірку догори хвостом, і музиченьку почує, потанцює, пожартує з товстим будяком. Тільки й щастя, тільки й жити, покіль сонце буде гріти, пов'янем колись. Як там буде, знає доля, а ще покіль наша воля, гуляй, не журись. Де взялись чижі й синиці, прищебечують музиці, ще пристав і шпак. Будяк скаче не вгаває, підморгне і промовляє: «От так, квіти, так». Переможного миру вам!